На Черкащині стартував новий навчальний рік. Тисячі дітей вирушили в країну знань. Незважаючи на всі виклики воєнного часу, школа живе і продовжує готувати наступні покоління українців. Детальніше про те, як педагоги та учні зустрічають початок нового освітнього сезону, нашій знімальній групі розповіли в одній із черкаських шкіл.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше.
Ця пісня у виконанні першокласниці передає загальну атмосферу святкової лінійки, що проходить у Черкаській школі номер два першого дня осені. Зосереджені першачки та їхні схвильовані батьки очікують перших кроків у самостійне життя. Старші більш стримані, але теж розгублені. Проте всі усвідомлюють, що вони українці.
За ці одинадцять років найскладніше було, напевно, вивчати предмети, які, в яких не сильно розбиралися. За період навчання в школі е, змінився саме освітній формат. Ми, е, коли був період коронавірусу, на початку війни, ми займалися онлайн, потім ми були займалися змішаною формою, типу онлайн, офлайн, через тиждень мінялися. А зараз ми повністю навчаємося офлайн. Я бажаю успіху у навчанні, натхнення, і якщо брати менші класи, то я бажаю їм, щоб вони брали участь в, в шкільних заходах, тому що це така можливість, яка дає показати себе.
Врочиста лінійка цього року відбувалася на площі за участі усіх учнів. За таку можливість освітяни, батьки та діти дякували захисникам теплими словами та символічними подарунками. Згадали також і полеглих воїнів, адже серед них є і випускники школи. Під час врочистостей на навчання дітей благословив представник церкви та привітала адміністрація закладу.
У нас на сьогодні сорок шість першачків. Це два, да, так, це два класи, повноцінних два класи. І взагалі-то у нас в школі на сьогодні двадцять чотири класи, шістсот вісімдесят чотири учні. Дуже радує те, що на сьогодні із-за кордону повернулися троє учнів, які будуть навчатися очно формі навчання. Тому є вже маленька, маленька така надія, що учні і діти наші будуть повертатися в нашу Україну і будемо розбудовувати її.
Завершилась офіційна частина лінійки підбиттям підсумків минулого навчального року та патріотичним хореографічним виступом першокласників разом із старшими учнями. Відтак пролунав перший дзвоник. Символ нових знань традиційно пронесли майбутній випускник та першокласниця. По завершенні заходу старші учні допомогли першачкам знайти свої класи.
Особливість цього навчального року полягає в тому, що доведеться працювати у неспокійний час. І теперішні першачки – це діти, які інакше сприймають навколишній світ. Тому вчителю доведеться бути у постійному пошуку, щоб знайти різні методи і підходи до роботи з такими дітками.
Що най-, найважливіше для вчителя зараз?
Е, найважливішим для вчителя є його професіоналізм і любов до дітей.
І побажання батькам.
Побажаю батькам Терпіння, постійно підтримувати і завжди підтримувати своїх дітей, бути однодумцем і партнером учителю.
У класах першокласників очікували подарунки від міської ради. Рюкзачки з брендованим шкільним приладдям допоможуть учням краще адаптуватися до нових умов. Діти очікують, що навчання не буде надто складним, адже ретельно готувалися до нього.
Писати, ходила на курси, е, скуплялась до школи, купляла олівці, пенал, зошит, писала, читала.
А як тобі батьки пояснювали, чому потрібно вчитися взагалі? Може, не, не треба?
Бути розумною.
Завершився офіційний захід зворушливою подією. Більше вісімнадцяти тисяч гривень, які були зібрані в межах акції «Замість квітів донатим З С У», передали бійцям сто п'ятдесят шостого окремого батальйону тероборони. Натомість воїни подарували новий експонат для військового музею школи.
Першокласники пішли перший раз у школу, одинадцятикласники вже знають, що будуть випускатися, всі тут здобувають знання, і ці знання пригодяться нашій державі з користю і максимально підняття економічно, матеріально, відповідно, цих благ по всім цим дітям. І, відповідно, цей захід має найважливіше значення у кожній дитини в цьому році.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».